Всім привіт! А от і друга частина цього айсбергу. Я вам нереально вдячний за актив на першій частині, це дуже мене мотивує робити відео. Цього разу ми все-таки завершимо розбір цього айсбергу, та я не буду один. Зі мною сьогодні буде людина, яка дуже добре шарить за DOORS більше, ніж я.
Здоровчик, можливо, ви знаєте мене як Вареник. Та дякуючи Кроберну, що він мене запросив в своє відео, я вам розкажу про цей рівень айсбергу.
Ну що ж, давайте не буду вже затримувати початок, як минулого разу, і підемо глибше під воду. Window. Це ось таке посміхаюче обличчя, яке може заспавнитися шансом від 1 до 250 за вікном. Його також можна зустріти в лобі гри. Він, до речі, ніяк не шкодить гравцю, ну, якщо тільки не психічно, випираючи свою морду у вікно, щоб дивитися на гравця. У нього немає офіційного ім'я, але його називають Саллі, тому що в файлах гри саме його моделька так і називається. Hide. Про цього моба я вже розповідав у першій частині. Hide – це моб, який сидить у шафі і не дає гравцю у ній надовго затримуватись. Якщо ж там засидитись, то він викине гравця та нанесе урон. Його моделька, до речі, мені чомусь нагадує кошачу лапку. Guiding Light, або допомагаюче світло. Це моб, так, це моб, я сам в шоці. Він є мирним, і його ціль – це допомагати гравцю. Наприклад, коли ви довго не можете знайти ключ від кімнати, саме він у вигляді ось такої світло-блакитної аури з'являється і вказує, де лежить ключ. Або ще один приклад, саме цей моб нам вказує, куди треба повернути і де пригнутися під час погоні від Сіка. Ragdoll Universe. Це ще одна, але дуже маловідома гра від розробників DOORS. Це ось такий фановий шутер від третьої особи. Плейсом, на жаль, не займаються, бо розробники займаються Дорсом, ну і зрозуміло чому. Checkpoints. До кінця не розумію, що саме автор айсбергу хотів тут сказати, але з того, що вийшло все-таки допетрити, то після кожної сотні дверей вам дають чекпоінт. Тому, якщо ви помрете десь пройшовши далі, ви заспавнитеся на сотих дверях, а не на самому початку. Така функція має бути зроблена колись в майбутньому, чи типу того, хз. Eyes. Нескладний, але неприємний моб. Це ось такі очі, на які просто не треба дивитися. Якщо ж вони попадуть у ваше поле зору, вони нанесуть вам урон. Наприклад, в кімнатах, де треба шукати ключ, ці очі досить сильно можуть заважати. Skeleton Key. Цей ключ можна або знайти в готелі, або придбати в магазині Джефа. Цей ключ дає змогу потрапити у секретну локацію Румси, про яку я вам розповідав у першій частині. Figure in Rage. Цей трек, який є у грі, але, на жаль, не використовується. Ось так він звучить. Стрес. Ще один трек, який, на жаль, не можна почути в грі. Він звучить ось так.
Look behind you. Якщо ви в лобі гри будете стояти досить довго в AFK, в чаті вам прийде ось таке кліпове повідомлення. FNAF 2 Ambience in Lobby. Ambience FNAF 2, коли аніматроники знаходяться біля вашого офісу, можна також почути в лобі Дорса за ось цьома закритими дверима. El Goblino. Це ось такий червоний гоблін, якого можна зустріти біля магазину Джефа. З ним можна побалакати, та більше нічого він вам не дасть. До речі, він під час розмови сам признається, що різні звуки ембієнту під час вашого забігу по готелю, які ви можете почути, наприклад, стуки або піаніно, власне, цей гоблін і створює ці звуки. Ах ти маленька паскуда. Боб. Це ось такий скелет, який просто сидить, і все. З ним можна повзаємодіяти, але гра просто буде писати, що нічого не відбулося, і все. Він, як і гоблін, сидить біля магазину Джефа. Screech Piles. Це ось така куча скрічів, які валяються на підлозі у великій кількості. Їх можна зустріти тільки на 150-й двері під час босфайту з гарамблами. Greed in Super Hard Mode. Це ось такий моб, який з'являється в режимі Super Hard Mode. Він спавниться, якщо ви будете дуже багато лутати тумбочки. З кожною відкритою тумбою Greed буде становитися більшим і більшим, після чого на якийсь раз після відкриття тумби він вас тупо вб'є. Pressure is inspired by Doors. Мається на увазі, що на створення Прежура розробники надихалися Дорсом. За це навіть вони в описі свого плейса написали. А в лобі гри можна знайти ось такий стіл, всередині якого можна побачити очі Сіка, як пасхалка на Дорс. Сам Pressure, до речі, дуже офігенний, але хардкорний плейс. Я дуже вам рекомендую вам його пройти, не пожалкуєте.
The Courtyard, або в перекладі подвір'я. Ця локація з'являється 89-ми дверима. На ній ви зможете потрапити на вулицю та покайфувати від свіжого повітря, від душних стін готелю. Локація має в собі кам'яні стежки, дерева, кущі, статуї та лампи. Це безпечна зона, тому ви можете тут собі спокійно почилити перед останнім ривком до босфайту. Також на цій локації після виходу другого поверху можна знайти ножиці, якими на цій же локації можна скористатися. Red Ambush – це старий прототип амбуша, який був червоного кольору та мав всередині рота серце. Від цього дизайну вирішили відмовитися через те, що це досить виглядає шокуюче, як для Роблоксу. Але розробники все-таки можуть заспавнити таку версію амбуша, але просто так у грі ви такого ніколи не зустрінете. The Player Had Claustrophobia. Мається на увазі, що якщо досить довго сидіти у шафі, як ми знаємо, нас з неї викине, бо тоді спавниться хайд, який не дасть вічно там ховатися. Але колись в старих версіях Doors гравця теж викидувало з шафи, але не через монстра, а тому, що гравець мав клаустрофобію. Таким чином ми не могли тоді довго перебувати в ній, банально через страх перед замкненим простором.
Red Rooms – це дуже рідкісний вид кімнат. З дуже маленьким шансом при відкритті двері вас налякає Джек. Після чого кімната, де він був, та декілька наступних будуть повністю червоні. Fanmade Entities. Йдеться мова про фанатських мобів. Та це є зрозуміло, що фанати Плейсу будуть робити якихось своїх ворогів та придумувати їм механіки. До речі, один із самих таких популярних фанатських мобів є навіть у гри, у вигляді пасхалки. Ось цей монстр на картині, яка називається Quietness. Rush Original Appearance. Всі ми знаємо, як зараз виглядає Rush, але це була не перша його версія. Оригінальна версія виглядала як смайлик з широко відкритою посмішкою. Entity A60. Цей моб дуже подібний до Раша, але в секретній локації Rooms. Він спавниться після 59-ї двері. Достатньо залізти у шафу або сховатися за якимось об'єктом, щоб не померти від нього. Мобл. Цей моб мав вигляд, як ніби об'єднані між собою Амбуш та Джек, але цього монстра ніколи не існувало в грі. Виглядав він як червоний Амбуш, тільки він був без хвостика. Під час входу в кімнату існує ймовірність 1 до 1000, що мобл створить кілька кімнат позаду гравця та кинеться до них, подібно до Rush і Амбуш. Єдина різниця полягає в тому, що коли сутність входить до кімнати, вона й лякає гравця. Гравця, незалежно від того, ховається він чи ні, цей стрибок не шкодить і лише відволікає увагу. Seek isn't the fastest. Мається на увазі, що Сік не є найшвидшим мобом у грі, бо банально його навіть гравець може обігнати, але найшвидшим мобом у грі з'являється Амбуш. Shadow Lighting Up Dark Rooms. Якщо моб тінь, який, до речі, нереально рідкісний у спавні, з'явиться у темній кімнаті, то вона знову стане світлою. Bald Creek – тролінговий моб, якого розробники зробили спеціально для Крікрафта. Це був ще один, по суті, скін на Раша, але замість Раша була картинка лисого Крікрафта, яка є мемом. Він саме з'явився на 1 квітня в Super Hard Mode, який зараз є модифікатором. Holy Hand Grenade. У івенті на День дурака в квітні 2023 року разом з іншими змінами у грі додали святу гранату, як предмет, яким можна було вбити навіть фігуру. The Nest – це локація, яка з'явилася у другому поверсі Doors. Це проходить босфайт із грамблами. Вам треба активувати всі якори в шахтах, щоб втекти каналізацію. Ця локація гарантовано спавниться на 150-й двері. Giggles are Screeches. До виходу другого поверху всі думали, що Скріч створений Сіком, не дивлячись на те, що біля його ротяки було видно, що він має шкіру. Але після виходу другого поверху з'явилася сутність під назвою Гігл. І гравці помітили, що Гігл та Скріч на диво дуже схожі, та після цього з'явилася теорія, що вони є однією сутністю. Цьому доказ те, що вони мають однакову шкіру, та двоє мають щупальці. Причина, по якій Гігл та Скріч мають різну кількість щупалець, це або сам слиз вплинув на їхню кількість, або Скріч є більш старшим Гіглом. Також підтвердженням цієї теорії є кінцівка гри, в якій Сік покрив своїм слизом королеву грамблів.
Where did the entities come from? Думаю, вам усім було цікаво, так само і мені, звідки взагалі в готелі з'явились всі ці монстри. Це пекло, чистилище, чи ще щось. Хтось каже, що монстри — це в минулому люди, які раніше тут загинули та стали духами, які бажають усім помститися за своє життя. Або це просто готель з духами якимись, ну, бісами тобто. Звідки конкретно взялися усі ці моби, лор нам не розповідає, а було б цікаво дізнатися, хоча б якийсь би натяк отримати. Гліч. Таємнича сутність, яку можна знайти на кожному поверсі DOORS. Гліч насамперед діє як захист від збоїв, коли виникають певні помилки або баги в грі. В мультиплеєрних забігах гліч має задачу, яка полягає в телепортації гравців до останніх відкритих дверей, коли кімната, в якій вони знаходяться, розвантажується. Thousands of Many. Це досягнення, яке ви отримували, якщо ви в сумі померли аж 1000 разів. Цього досягнення більше немає в грі, його видалили через те, що його майже неможливо отримати. Seek Prototype. Ось такий початковий вигляд мав усім вам відомий Сік. Він мав набагато більше полігонів на собі, виглядав більш схожим на людину та мав 2D око, коли в релізного Сіка око в 3D, якщо ви не помічали. Сам такий перший дизайн Сіка виглядає, чесно кажучи, набагато страшніше, ніж той, який ми отримали. Eyes Prototype. Початковий дизайн очей. Це тупо Халт, тільки виконаний більш у тускло-рожевим кольором. Зараз же ми знаємо, як виглядають самі очі, але все-таки початкова їхня версія перейшла до іншого моба, тобто знову ж таки Халта. Shadow's Old Design looked like a suicide. Перший спрайт тіні, про яку ми говорили в першій частині, виглядав ось так. Моделька була схожа більш на людину, яка покінчила зі своїм життям завдяки мотузки. Ну і жуть. Seek stalks the player. Мається на увазі, що Сік переслідує нас тупо всюди, і те, що він навіть знає наші наміри. Така теорія з'явилася через те, що навіть в лобі гри можна по ту сторону барикад побачити повністю захоплену кімнату, власне цим слизом і очима Сіка. Щось все-таки не так із цим чудіком. Outside the lobby. Після одного з оновлень з'явилася можливість в лобі гри вийти з готелю назовні. Можна побачити, що, скоріш за все, ми або на берегу моря, або навіть знаходимося на острові. Хоча сказати, що це взагалі реальний світ, складно, бо можна побачити левітуючі обломки бетону в повітрі. Також ця частина лобі має інший саундтрек, який ви можете почути зараз на фоні. Локація справді прикольна та дає змогу глянути на готель під іншим кутом. Entity Chance. Цього буде достатньо. Void. Він по своїй механіці дуже схожий на гліча. Його додали в оновленій Готель Плюс. Його роль полягає у тому, що коли ви граєте з друзями і ви, наприклад, сильно від них відстаєте, ця сутність Void телепортує вас до них. Figure Awesome. Якщо заглянути всередину ігрової модельки фігури, то там можна знайти аудіофайл, у якого вимкнено звук. В самому аудіо можна почути ось таку фразу.
Oh my God!
Це пасхалка на ось цей дуже старий мем.
Oh my God!
Дріп Гоку. З ну прям нереально міліпізічним шансом після натискання кнопки, коли ви померли, щоб повернутися в лобі, вам перед телепортацією вискочить Дріп Гоку. Фух, от ми і пройшлися повністю по цьому айсбергу. Якщо ж вам сподобався його розбір, покажіть це своїм активом під відосом.
Знову дякую Кроберну за те, що запросив відео. Якщо вам цікаво, я теж маю свій канал, на якому знімаю різноманітний контент по Роблоксу. Передаю мікрофон Кроберну та думаю, ще побачимось.
Так, пропоную вам глянути деякі відоси Вареника, може, вам сподобається його контент. Дякую за те, що ти приєднався до створення цього відео та допоміг з розбіром айсбергу. І вам, глядачам, також велике дякую за перегляд цього відео та нереальний актив під першою частиною. Ну а на цьому все, та побачимось, думаю, вже в Лонгдарку.